Америка-то была не просто, как проговорился Джей Ди Венс, вела против нас прокси-войну, а де-факто участвовала в боевых действиях, что я Андрею Анатольевичу многократно говорил, а он мне объяснял, да нет, пока не будут маршировать американские войска со штандартами. <laughs> А не надо маршировать. Оказывается, целеуказания давали американцы, стратегию разрабатывали американцы. То есть де-факто генштабом украинским являлась американская военщина. То есть с нами, руками украинцев, техникой НАТО воевали американцы Байдена. И они боялись то, что мы просто нанесем удар по центру принятия решений. Выяснилось, что у нас на это были бы все основания. Другой вопрос, что эти центры принятия решений находились на территории Германии. И Европа не могла этого не знать. То есть с 22 года страны НАТО, ведомые непосредственно американской военщиной и примкнувшие к ним немецким и прочим европейским шестеркам, вели против нас войну. Настоящую. При этом, извините, полномасштабную. Они, главное, описывают это как результат, что в результате этой деятельности они добились каких-то впечатляющих результатов. Нет. Поэтому как раз смена настроения связана с тем, что они не смогли, несмотря на свое прямое вовлечение, добиться сколь-нибудь значительных результатов. Но мы теперь знаем, что гибель русских людей, в том числе и в глубине территории России, не только на новых территориях, это личная вина американских военных. Это личная вина американского политического руководства, возглавляемого на тот момент государственным и военным преступником, коррупционером. Мало того, что укравшим выборы в Америке и незаконно занимавшим должность президента, но еще и впрямую ответственным за отдачу преступных приказов, приведших к гибели наших мирных людей, Джозефом Робинетом Байденом-младшим. И, конечно, то, что происходит сейчас, то, что американцы сами это публикуют и показывают, это полностью меняет наши отношения. И поэтому я хорошо понимаю, когда Владимир Владимирович задает прямой вопрос, а вообще с кем мы имеем дело? Разговоры, переговоры с кем? С этой ничтожностью, которой боится националистов, определяющих на самом деле на Украине политический вектор. Что, обращать внимание на этого жалкого или на абсолютного возглавляющего секретариат, он, напомню, он всего лишь секретарша. Он не лидер Организации Объединенных Наций. Он секретарша.
И несмотря на это, на полном серьезе они предлагают нам брать его точку зрения на легитимность или нелегитимность украинской власти как на основу принятия наших решений. У него нет полномочий даже комментировать эти вопросы. Это не входит в сферу его компетенции, умений и знаний и навыков. Не он определяет и не он трактует Конституцию Украины, определяет легитимность или нелегитимность того или иного лидера. Он вообще на эту тему должен молчать. Кто он там по национальности? Португалец или кто он там? Он имеет право бесспорно высказывать как гражданин Португалии вопрос, имеющий отношение к Португалии, если там гражданство, а не подданство. В них еще можно и запутаться. Поэтому пусть с собой разберутся. Для нас мнение Гутерреша ничтожно. От слова совсем. Ну ладно, Гутерреш, тут еще европейская какая-то сволочь умудрилась сформулировать гениальную формулировку. Оказывается, выборы не нужны, если народ их не просит. А как вы знаете, просит что-то народ или нет? Вы, находящиеся в Европе, за народ Белоруссии вы знали, вы требовали выборы. За народ России вы знали, вы требовали выборы. Раз за разом рассказывая нам, как нам их проводить, когда нам их проводить, под чьим присмотром. А тут вдруг решили, сказали, так, народу Румынии вот этот кандидат не нужен, потому что он не даст потом французским войскам пройти через свою территорию. Поэтому его сносим. Гагаузии, так, значит, лидера Гагаузии в тюрьму, молодую красивую женщину с детьми в тюрьму. Не Санду, которая украла выборы, а человека, который избрал народ Гагаузии, бросить в тюрьму. И вся Европа так молчит, как будто это нормально. Это вообще все о чем? И главное, на Украине выборы не нужны, как будто украинский народ кто-то спрашивал. Потому что европейцы решили, что не надо. Вообще о чем? Некая Паула Пиньо. А ты что за тип идиот-то? Паула Пинья. Тоже мне елочка. Елочка. Что они понабрали, этих елочек? Каждой иголочкой радуют нас. Ну, можешь хоть кого-то с мозгами уже привести к власти на Украине? Ой, мне еще очень понравилось. Урсула Ляйн, где-то укравшая себе титул, которая сказала, что санкции – это боль. Она врач-сексолог, что ли, была? Или то есть, что?
Гинеколог.
Или что, маркиз де Сад не дает ей покоя? Санкции – это боль. Кому боль? Пока это Европе боль.
Мы пока от этих санкций сейчас отбиваемся от компаний, которые теперь пытаются срочным образом хитро вернуться.
Рашисти продовжують атакувати цивільне населення нашої країни, також завдають удари по критичній інфраструктурі, і про це будемо далі говорити. Адже з'являється інформація від Запорізької обласної військової адміністрації, що в Запорізькій області через російський обстріл люди залишилися без світла. Окрім того, і очільник обласної військової адміністрації Іван Федоров у себе в телеграм-каналі дописав, що упродовж доби окупанти завдали 395 ударів по 11 населених пунктах Запорізької області. Ворог здійснив 4 авіаційних удари по Гуляйполю, Залізничному, Чарівному та Новодарівці. 255 БПЛА різної модифікації атакували населені пункти Запорізької області. 134 арт-удари завдано по території П'ятихаток, Кам'янського, Гуляйполя та Щербаків. І, як зазначає Іван Федоров, надійшло 3 повідомлення про пошкодження приватних будинків та автівки. Мирні жителі, на щастя, не постраждали. Проте пам'ятаємо, що вранці з'являлися новини про Харківщину. Продовжує ворог нищити цивільну інфраструктуру Харківщини. Пам'ятаємо, що напередодні багато вибухів чули місцеві жителі. Про це дописував мер міста Терехов і очільник області Олег Синєгубов у себе в телеграм-каналі кожного дня ділиться наслідками, на жаль, терористичних атак по Харківщині і по місту Харків. Так от, з'явилася інформація, що вночі та зранку ворог знову ж таки завдавав масованого обстрілу ударними безпілотниками по місту Харків. Виникли пожежі. На жаль, є постраждалі. Російські БПЛА влучили по цивільному підприємству у Київському районі. У виробничій та складській будівлях виникли пожежі загальною площею 3900 квадратних метрів. Попередньо внаслідок вибухів постраждали 3 цивільні людини. Пошкоджено багатоквартирні будинки, будівлю навчального закладу, а також автомобілі. Нині триває ліквідація наслідків ворожої атаки, дописав очільник обласної військової адміністрації Олег Синєгубов, до якої від ДСНС залучені 68 рятувальників та 19 одиниць техніки ДСНС. Також працюють кінологічний та піротехнічні розрахунки ДСНС. На жаль, бачимо, що реальність така, що, не дивлячись на ті перемовини, які ведуться щодо 30-денного перемир'я, щодо тиші у морі, тиші у повітрі, рашисти продовжують атакувати мирні міста нашої країни. І, на превеликий жаль, найбільше прикордоння нашої країни страждає, це і Харківщина, і Сумщина, адже уночі та зранку також на Сумщині пролунало 50 вибухів. Росіяни били як кабами, дронами, так і артилерією. Також така інформація з'являється від Сумської обласної військової адміністрації. Розуміємо, що Сумщина межує із Курщиною також, і завдяки цьому рашисти користуються та закидають мирне населення Сумщини кабами і артою. Зокрема, про це говорять і Сумській обласній військовій адміністрації. Бачимо, що не припиняються вибухи на цій території. На жаль, місцеві дописують, що кожного дня чують вибухи, кожної ночі. Не буває дня спокійного на території Сумської області. Про це і не тільки говорить і військовий та політичний експерт Олександр Мусієнко. Зокрема, він зазначає, якого значення нині мають безпілотники в російсько-українській війні, а також зазначає, що нині відбувається і на лінії бойового зіткнення. Обов'язково підписуйтесь на Олександра Мусієнка, адже кожного дня він аналізує ті події, які відбуваються на фронті, а також на міжнародній арені. Ну а далі можемо почути його суб'єктивні думки із цього приводу.
Але повертаючись до поля бою, враховуючи ось ці тенденції, які є, російський наступ він таким і буде. Досягнути значних проривних успіхів вони не зможуть. Але як ворог трансформує війну? Ворог бачить, що дрони відіграють все більш важливу роль. На жаль, Росія знайшла дешевий спосіб масштабувати виробництво шахедів, більше того, удосконалювати їх. Удосконалення відбувається на тлі вивчення українських можливостей щодо протидії дронам камікадзе. Це можливості і безпосереднього збиття за допомогою тих сил і засобів, які Україна використовує, тих систем ППО, мобільних вогневих груп та інших ресурсів. Так само це і системи радіоелектронної боротьби. Все, що кваліфікується і класифікується повітряними силами Збройних сил України, коли вони повідомляють і надають нам звіт по збитих шахедах та ракетах, де зазначається пункт локаційно втрачені, це означає, що ці дрони зазнали інтенсивної роботи систем радіоелектронної боротьби. Ось це необхідно розуміти. А отже, ворог вивчає, ворог моніторить інформацію, вони її аналізують і після цього працюють над технічним вдосконаленням, інноваціями та покращенням роботи власних БПЛА з метою того, аби ці терористичні удари Росії завдавали все більше і більше шкоди України, на жаль. І тактика, якою буде дотримуватися ворог, він практично зараз буде переносити війну в повітря, і з повітря буде намагатися завдати максимальних втрат в першу чергу нашим містам, в першу чергу цивільній забудові, будь-яким об'єктам. Росію цікавлять просто руйнування, спустошення, втрати людських життів, здоров'я, інфраструктури, будинків – це все кошти, це все ресурси, які необхідні на відновлення. Мета ворога очевидна – спроба деморалізувати українське населення і створити внутрішньополітичні дискусії, внутрішньополітичні перипетії і розбрат зчинити всередині України. На сьогоднішній день це є ціллю ворога номер один.
Війна трансформується, і Росія, скоріш за все, навіть буде відходити від тактики масштабних ракетних ударів. Вони будуть все вкладати в безпілотники, намагаючись завдати якомога більше руйнувань. Тому війна в повітрі до моменту настання режиму припинення вогню буде, вочевидь, найбільш загрозливою. І до цього треба готуватися, і це треба розуміти. Війна змінюється прямо на наших очах.